Весняні прогулянки не в радість. Я знайшла вихід. Едем. Відчуй життя без алергії.
Брудна лайка, образи і навіть погрози. Виборці влаштували в мережі дебати без правил. Найчастіше, навіть без жодного пояснення, люди обзивали інших за їхній вибір. Ось, наприклад, кілька дописів, адресованих тим, хто голосував за Володимира Зеленського.
Кожен третій дебіл. Я в шоці.
Як же ж далі жити з отими дебіляками, як у фільмі жахів?
Ви перемогли, вітаю. Будете жити із клоуном на посаді верховного головнокомандувача.
Хочеться плакати, цей народ не заслуговує жити краще. А що ж тоді робити нам?
Образи образами, але є й ті, хто перейшов на погрози.
Запам'ятайте, я на війні п'ять років. Мені похуй Зеленський або Юля. Побачу, що здають Україну, пристрелю ціною свого життя. А почну із тих, хто за них голосував.
Під шквал критики потрапили і виборці діючого президента Порошенка.
Ні, ну за Петра голосували експерти-економісти. Звісно ж, усі бачать прогрес. Україна за п'ять років стала найбіднішою країною Європи. Давайте ще п'ять років поїздок на заробітки та кредити для сплати Ж К Г.
Тут, вочевидь, для прихильників кондитера найбільша проблема – уявити світ не в парадигмі хазяїн-слуга.
Представники шоколадних меншин продовжують вважати корупцію допустимою, а розстріли незгодних можливими. І, здається, дійсно не розуміють, чому у Порошенка такий низький рейтинг.
Але серед користувачів були й ті, хто спробував зупинити безглузде протистояння. Примирити сторони взялася перший заступник голови Верховної Ради України Ірина Геращенко. На своїй сторінці у Фейсбук вона написала:
Друзі, вибори – це час обговорення кандидатів і їхніх програм, а не їхніх виборців. Всім українським виборцям дякуємо за висловлену ними громадянську позицію, яка б вона не була, але це і є демократія, і активність. І рухаємося далі. Не з виборцями треба боротися, а за свого кандидата.
Достукатися до людяності користувачів спробував і композитор та співак Дмитро Шуров. У своєму інстаграм написав таке.
Українці так легко розколюються на табори, тому що ніхто не поважає і не слухає думку іншого і починає одразу насипати лайно. Якщо вам не подобається думка опонента, спробуйте з ним говорити, аргументувати. Не заради когось чи чогось, а для нас з вами. Суспільство, побудоване на бажанні взаємодіяти, буде сильнішим за будь-які обставини. Його за пару років не побудуєш, це складно. Але якщо колективно працювати, то все можливо.
Отже, українці готуються до другого туру виборів, але ще не оговтались від першої. Тотальне несприйняття чужого вибору виливається брудом у соцмережах і на вулицях. Як гідно протриматися ці три тижні і не розсваритися з рідними, друзями і колегами через свій вибір, знає наш експерт, психотерапевт. Тут без психотерапевта, я думаю, не обійтися. Олег Чабан, вам доброго ранку. Олеже, ну бачили матеріали, бачили і самі, напевно, читали в соцмережах, які йдуть палки.
Вітаю вас. Я це бачу на своїх пацієнтах, чесно кажучи, навіть. Тобто заходять і також починається ця тема.
О.
Ну вона не просто на слуху, в неї зараз живуть. А і багато розуміють, що це майбутнє України. Ну, така річ, яка сколихнула всіх. Ну не може не торкатися сім'ї.
Тобто, фактично, ви стали учасником і свідком ось цих конфліктів після виборів.
Кожного. Я став учасником. Ну, все вірно, тому що а, це розряджається. Хтось розряджається просто дискусією вдома, а хтось безсонням, тривогою, і тоді до спеціаліста йдуть.
От, от скажіть, от ви як психотерапевт, ви сказали, що свідком ви були, а учасником ви були такої дискусії?
Ні, в мене в сім'ї якраз... Ні, от що таке учасником? Це власна сім'я. Ні, у нас є... Ну, по-перше, моя дружина психотерапевт. Правда, я завжди говорю, з єдиним пацієнтом на все життя це мною. А, тому я до чого звертаюся? Вона не є психотерапевт по освіті, але по інтуїтивно психотерапевт. Я звертаюся до того, що жінка завжди мудріша. І сім, і сім'я, і щастя її тримається не на чоловічому розумі, логіці, доказовості,
Угу.
Угу.
когнітивному дисонансу, переконанні, політичному і так далі, а на мудрості жінки. В кінці кінців сім'ї утворюються не на основі політичних дискусій, і вони не об'єдналися і створилися. Ми покохали, тому що ми ходили в єдину партію.
Угу.
Ну, єрунда. Вони сім'ї створені на основі почуттів. І треба подумати, що їх створило, чому вони тримаються і що буде після виборів.
Угу. Ну, зараз хочеться трішки розширити, не лише в рамках сім'ї, говорити взагалі в рамках суспільства. Е, е, от, до речі, хочемо, щоб ви підключилися активно до нашої розмови.
Угу.
Заходьте в наші соцмережі і пишіть, чи посварилися ви зі своїми рідними, близькими, друзями через президентські вибори.
Два варіанти. Не посварилися або посварилися.
Угу.
Скажімо так, ось це опитування тижня поставило рекорд за кількістю голосів. Зараз давайте от подивимось, що ми маємо. Не посварилися вісімдесят сім відсотків на цю мить, ну і тринадцять відсотків таки посварилися, і три з половиною тисячі проголосувало. А зараз деякі коментарі, а, значить, когда не говоришь, за кого проголосовала, не спрашиваешь, то и не ссоришься, Марія Мринська написала. Ось таке, дякувати Богу, що в моєму оточенні всі однодумці. А, дуже багато є таких коментарів, коли посварилися навіть зараз вдома, не розмовляють одне з одним. Тобто на сніданок вони сидять за одним столом і не, не, розго-, не розмовляють, тому що проголосували за різних кандидатів. Я з батьками трішки суперечки виникли. В результаті ми всі залишилися при своїй думці. Вирішили о, цю ситуацію Андрій Волощук в своїй родині. Ну от, до речі, наші журналісти «Сніданку з один плюс один» вже опитали наживо, ну тобто побачили людей, жителів, зокрема столиці, на вулиці.
Угу.
Можливо, вони з певною агресією почали е, виступати на адресу наших журналістів. От давайте подивимось настрої відповіді.
Ні, я вважаю, що це абсолютно не причина, щоб портити взаємовідносини, настрій.
Нехай кожен обирає свого кандидата, навіщо через це сваритися?
Ми з моїм начальником за різних, але спокійно. Дуже складне становище, ми толерантно намагаємося все-таки між собою.
Колеги наші, хтось там голосував, скажімо, за одного кандидата, інший за другого, і там якісь там стосунки виясняли. Ну, там не було бійки, наприклад, ну, була якась таке, ну, скажімо, накал страстей.
Дуже багато друзів вже видалили з Фейсбуку тимчасово, для того, щоб просто не сваритись з близькими.
Я хожу, э, занимаюсь йогой, и вот там в раздевалке две женщины. Одна за гаранта, другая против. Но это все было буквально в двух предложениях, и все затихло.
Ми всі живі люди повинні розуміти один одного, а також думку виборців.
Ну, подивіться, як тихо, мирно, так, На, толерантно, на камеру сказала, що все дуже добре, є дипломатичність, толерантність певною мірою в родинах.
Толерантно.
А в мережах, в інтернеті бачимо, що не соромляться агресивно висловлюватись.
Ні, в мережах поливають. А мережі є вільні, мережі не мають меж, в мережах можна говорити неформальною лексикою, можна говорити все, що завгодно. Тобто з тебе пре і звірини якісь інстинкти, і все, що завгодно. Агресія, страх, все, змагання, дух змагання. Він також наділяється адреналіном, виділяються певні речовини, які збуджують в кінці кінців є таке поняття когнітивний дисонанс, викривлена думка, моя думка єдиновірна, тому що вона моя. І так далі. І там є простір, де можна вилити все.
Ну, зрозуміло, що, звичайно, в соцмережах це все активніше відбувається, так? І вже ніхто себе не стримується, але тим не менш в реальному житті це теж є.
Звичайно.
Інакше не було такого, перепрошую, вихлопу так в інтернеті. От е, в чому, чому така велика проблема з несприйняттям чужого е, е, вибору? Можливо, тому що зараз у цьому випадку людина, яка ніби прийшла в другий тур, яка ніколи не була в політиці, можливо, через це, а нас турбує війна і, ну, складна ситуація в країні.
Нас...
За мить відповідь.
Так. Е, так, продовжуємо е, нашу важливу тему, як знизити рівень агресії і не посваритися зі своїми друзями, колегами на основі політики і зараз виборів президента. Отже, е, говорили про те перед паузою, про те, що, ну, можливо, саме така велика агресія і не проблема з несприйняттям чужого вибору, тому що цього разу в політику вийшов другий тур, е, ну, кандидат, який взагалі е, не має нічого спільного, не мав політичної кар'єри до цього.
Ну, так, звичайно, у кожного є свої фантазії, мрії, і а, на сьогоднішні, сьогоднішні вибори, як, як не дивно, психологічно носять дуже великий дух змагання.
Угу.
А от оці перегони, тобто об'єднання, а мозк дуже специфічно працює. Я щасливий, я виділяю себе, практично наркотик виділяю в собі, якщо я розчиняюся серед таких однодумців, ми вирвемося, ми переможемо і так далі. Тому, якщо створюється будь-яка альтернатива з духом змагання, це дійсно створює ефект е, агресії вперед, досягнемо, разом будемо кричати, на трибунах стукатися, біля політичних там дискусій, волати і все, що завгодно. А, інше питання, що е, <laughs> ці речі, вони абстрагуються від того, що робиться в тебе в сім'ї. І оцей дух змагання переноситься на сім'ю, коли розмови продовжуються за столом і так далі. І отут є велика небезпека, тому що сім'я – це невелика політична арена. Сім'я, вона, як не дивно, більш стабільна. В суспільстві багато може бути змін, а сім'я як створена, вона буде рухатися навколо великої ідеї продовження роду, стабільності, забезпечення гарантій безпеки дітей і так далі, і так далі. Тому ти можеш подискутувати там, але в сім'ї ти не дискутуй, а ти приводь, ти знаходь щось спільне. В кінці кінців мовчи. Хоча би мовчи. Ну, ну не варто розвертати оцей...
Так коли ж чайник то вскипить, розумієте? І, і як прорве там, де не треба.
Так. Тоді, а що, а що вас об'єднало? Що, лише політика? От ваша сім'я зводиться лише до цієї політики і більше ні до чого. Більш немає ніяких проблем сім'ї. Ви коли останній раз гуляли разом, прогулювалися? Коли? Коли ви розмовляли з дітьми? Зараз про політику чи про дітей потрібно поговорити, щоб потім не говорити, чому ними ніхто не займається, ні педагоги не займаються, ні держава не займається. Ти держава, ти розмовляй. Є розмова лише тільки навколо політики. В тебе надмірна агресія, ти хочеш вихлюпнути на кого? На дружину? На кого? На, на, на свого сина?
Пане Олеже, дивіться, Борис Гудзяк, єпископ Української греко-католицької церкви, президент Українського католицького університету, написав про гнів ще не достоїнства. Ну, от він про результати першого туру. Найбільш холеричні заявили про бажання покинути країну, бо не можуть прийняти вибір співгромадян. Голосували мільйони. Такі ж мільйони голосували за Брексіт, ну там про Британію. Тисячі вступають в злі та агресивні сварки в соцмережах, піддаючи нещадні, часом несправедливій критиці супротивників. Далі він серед іншого пише ось що. Гнів огорнув країну від оголошення перших результатів екзитполів і наростає далі. Саме гнів, а не результати лякають. А, розумієте? Ну і виявляється, що гнів – це результат страху.
Давайте так, гнів. От, я тільки хотів сказати, гнів – це пряма проявлення, але за нею завжди є інша база. В основному це розгубленість і страх. І це тривога. Тривога – це а, штука, яка, я знаю, що попереду щось буде, але я не знаю, що. Тоді мені потрібно провокувати зовнішній світ, тестувати навколо того, хто біля мене знаходиться, той, хто буде мені допомагати, не допомагати, і так далі. І тут проявляється гнів. Але на основі лежить, я абсолютно погоджуюсь, тривога і страх, розгубленість. Я не знаю взагалі, що буде попереду. У мене немає чітких якихось орієнтирів в голові. І тоді я починаю кусатися неформальною лексикою в соцмережах, спілкуватися з іншими, а, тестувати всіх інших. Якщо ти проголосував за Н, ти більше не мій друг в Фейсбуках і так далі, і тому подібне. А, що це таке? Це є гнів, агресія. За цим стоїть Люди, а хто біля мене залишиться? Хоч один друг біля мене буде, умовний друг із п'яти тисяч друзів, там підписаних в сторінці. Слава Богу, що я не тому Фейсбуці. Вашому.
Ну от і ще наостанок, ми говорили зараз про сім'ю, а, так, ну от я так, ну, напевне ж, не варто в'язуватися, так, в соцмережах в цю дискусію, чи треба відстоювати свою думку, а в колективі так само, як, якщо тебе психологічний тиск іде на одного з колег, коли на тебе всі накидаються і цькують саме, ну, на, на основі.
Це вже трошки інший соціум, це не родина.
Це інше, я погоджуюся, але а, ні, важко не тримати посмішку і так толерантно і зжимати руки, це називається психосоматика, ти будеш розплачуватися підвищеним тиском, ти повинен розрядитися.
Угу.
Але чи влаштовувати скандал і що буде за цим подальшому на твоїй ж роботі? Ну, вискажи все, що ти думаєш про цей колектив, про свого начальника, чи довго ти там пропрацюєш? Значить, шукай інші конструктивні способи своєї розрядки. Я завжди говорю, почни з біології. Це фізична нагрузка, це спортзал, це фітнес, це прогулянки, це біг в кінці кінців. Бігай і розмовляй сам з собою, кому ти що там хотів сказати. Повір, що ти прийдеш на роботу більш заспокоєним і психологічно стабільним, коли буде якась втягуватися в дискусію. І ти будеш мудріший в цій ситуації, ти будеш амортизувати стрес, тому що ми зараз говоримо про штучний стрес, який викликаємо один в одного на роботі, в сім'ях, де завгодно.
Ну, поки що виявляється так, що е, найбільше лякають не результати е, першого туру, туру виборів президента України, а радше страх, гнів, агресія і непорозумілість.
Так, ну і звичайно, хотілося б, ну якщо дискусії, це нормально, це правильно, ну, мені так здається, але коли йдуть аргументовані е, е, дискусії, а коли це просто вже переходить за рамки е, і перетворюється на емоції і образи, із жодного конструктиву, тоді, напевне, час припинити таку розмову, а особливо у сім'ї, бо в сім'ї треба займатися зовсім іншими питаннями.
І я завжди говорю, жінка повинна припинити, вона мудріша, вона так робить. Ну, добре, ти в мене геніальний, розумний.
От ви,
Подумає, ну, ладно, що з ним ще
от ви знаєте,
Ой,
говорити?
що ви зараз зробили?
я прямо,
От ви...
Тільки-тільки,
Ні, ні, почекайте.
я прямо, я прямо в ролі вашої жінки, і
я не хотів.
Ні, почекайте,
нормально.
Стоп, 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 стоп.
ні, ви, ви знаєте, Олеже, ви зараз просто дали такий фас усім чоловікам. От психотерапевт Олег Чабан сказав, що жінка перша має е, припинити.
Так, все спокійно.
Я сказав, вона мудріша, а мудріший робить те, що робить мудрість, те, що думає, що буде через п'ять років.
Угу.
І в кінці кінців життя є, виявляється, і після виборів.
Я вважаю, що маємо бути мудрішими, маємо всі.
Будьте мудрими.
Психотерапевт Олег Чабан був у гостях сніданку. Далі буде. Дякую.